Топ подарунків до Дня закоханих для неї. Це справжні інновації, які зроблять життя коханої ще яскравішим. Розпочнемо з навушників. Це ідеальний подарунок для меломанок. Подарують не тільки кришталево чистий звук улюблених треків, але й підкреслять стиль та елегантність. Стайлер для тих, хто любить експериментувати з волоссям. Він допоможе створювати різноманітні зачіски без зайвих зусиль. Смарт-годинник – це функціональний гаджет, що доповнить образ та допоможе тримати під контролем фізичну активність, здоров'я і отримувати сповіщення зі смартфона. Мікрострумовий ліфтинг-масажер. Це справжня знахідка в догляді за шкірою. Він покращує кровообіг і робить шкіру більш пружною, даруючи відчуття свіжості. Нічник подарує затишну атмосферу, наповнюючи кімнату м'яким і приємним світлом. Деякі моделі мають функцію бездротової зарядки, щоб заряджати гаджети. Дзеркало для макіяжу. Незамінний помічник у щоденній рутині. Завдяки збільшуванню та підсвічуванню допоможе створити неповторний образ. І на завершення термокружка. Зберігає температуру, виглядає стильно і дозволяє насолоджуватися гарячими напоями в дорозі під час прогулянки чи на роботі. Інноваційні гаджети, що полегшують життя, шукай в Алло.